Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Це ще одна тисяча вісімсот п'ятдесят четверта причина, чому треба поставити лайк, підписатися, щоб не пропустити, наприклад, таку зустріч, яку маємо зараз. Ми давненько не бачилися із політологом Сергієм Тараном. Сергію, вітаю.
Вітаю вас, давно не бачились, радий дуже.
Так. Сергію, а як так сталося, що Сергій Таран пішов в, в модно серед тінейджерів TikTok царину? І я туди заходжу регулярно, а там весь час якісь геополітика, якісь аналізи такі політичні, саме в Тіктоці. Свідомий вибір? Ви тепер туди?
Це просто тому, що короткі відео зараз краще сприймаються людьми, ніж якісь тексти. Людям стало важко читати, і тим більше важко стало читати складні тексти. А от відео можна дивитися, це для багатьох насолода для очей. Саме тому так от сталося, що TikTok зараз рве всі інші соціальні мережі. Хоча я досі люблю більше за все книжки.
Ну, от, власне, щоб якесь таке відчуття легкого продовження фільму «Не диві-, не дивіться вгору», «Don't look up», тільки, тільки на мережевому рівні. Але попри те, ви, ну, хто підпишеться, а я, ми, ми зараз так навіть скажемо, що якщо ви будете от сюди підпишетеся на джерела від Сергія Тарана, то будете там багато що чути і бачити. А я ми дещо розпитаємо, як то кажуть, станом на цю годину. Сергію, от фактично дивлячись, як розвивається ситуація по той бік океану, де м, остаточно поховали, так я бачу, м, фінансову підтримку у виконанні сенаторів, тобто там щось будуть альтернативніше писати, ще щось бігають республіканці, пробують домовитися. Одним словом, ціна виборів Трампа є значно важливіша, ніж якась там війна і програш України. От так вирішили американці. І все. Попри те, що настрої рядових громадян все-таки симпатії на нашому боці, але так вирішили.
Ну це от, бачите, ми завжди дивувалися, як так, що в історії дуже часто демократії могли програвати авторитарним режимам, причому не тому, що авторитарні режими були сильні, а тому, що демократія всередині почала, починала сама себе пожирати. І так вже не раз було. І от ми зараз яскраво бачимо, що коли демократичний режим, навіть такої великої країни, як Сполучені Штати, стикається з проблемою виборів, то оці от вибори і оці технології для них іноді важливіші, ніж проблеми демократії, збереження демократії в світі. Більше того, навіть важливіше, ніж позиція самих Сполучених Штатів. І зараз Україна виявилась заручником цієї внутрішньої політичної кампанії у США, коли для команди Трампа здається, що от якщо зараз в Сполучених Штатах буде катастрофа в зовнішній політиці, а поразки України зараз на фронті – це катастрофа, в тому числі для Сполучених Штатів, то тоді Трампу буде легше стати президентом і показати на своєму прикладі контраст між що було в часи Байдена і що нібито стане у часи Трампа. Це дуже сумно насправді, і тут нічого хорошого немає. І це ми бачимо класичну історію, яка не раз уже була в боротьбі між автократіями і демократією. Але от це так сталося. Ну, є тут одна позитивна новина така. Ви знаєте, оця от вся така дивна, я би так сказав, політика Трампа, його дивні наміри, про які він сам навіть до кінця не розуміє або не знає, спонукають Європу замислитись над своєю власною безпекою. І зараз Європа дуже активно переозброюється. От зараз, в цей час, коли ми з вами говоримо, наприклад, на півночі Європи, в Польщі, відбуваються масштабні навчання НАТО, дуже масштабні. Вони готуються відбивати атаки Росії. До того та сама Польща інвестувала в свою оборонну промисловість стільки, скільки ніколи Німеччина не інвестувала. В Німеччині зараз починають думати про свою оборону. Макрон робить голосні заяви, намагаючись бути лідером Європи. Тому зараз Європа трохи покидається.
Сергію, але це, по-моєму... Та, Сергію, але це нагадує просто великий переляк не так від російського фашистського окупанта, як від того, що Трамп прийде і дурдом наведе. Мені здається, що це реакція просто саме на те, що відбувається по той бік океану, де в кожного дня щось має вилізти в вигляді Ілона Маска і сказати, ну, ну слухайте, ес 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 ер нет, давайте розганяти НАТО. Так я сказав. Ну і все.
Так само я це і намагаюся от підкреслити. Звісно, що Європа зараз починає думати про Україну не тому, що вона більше полюбила Україну, ніж вчора, а тому, що вона думає про власну безпеку. А власна безпека їй, безперечно, дорожча, ніж безпека країни, яка поряд. А про безпеку їм треба думати, тому що хто знає, що робить Трамп, коли стане коло керма влади, а швидше за все стане.
А що він буде робити? Сергій, от за, за, за твоїм аналізом, за розрахунками, я вже стільки начитався Financial Times, The Economist цілі моделі змін глобальної економіки у зв'язку з поверненням Трампа на посаду написали. От. А з точки зору безпеки, безпекової політики і геополітики, який е, сценарій від Сергія Тарана? Трамп приходить.
Думаю, що одразу після свого обрання Трамп спробує, спробує, це важливе слово, зробити так, щоб виконалась його обіцянка завершити російсько-українську війну за один день. Ну, може, не за один день, може, за кілька днів. Ідея буде полягати в тому, що Трамп спробує домовитись про щось з Путіним. І, звісно, при цьому, оскільки ситуація, згідно того, що відбувається в трампійському таборі, може бути не найкращою для України, він сподівається, що Україна на це піде. Це зовсім не факт, що, по-перше, він домовиться з Путіним, тому що з Путіним домовлятися щось взагалі неможливо. По-друге, зовсім не факт, що ці умови, які висуне Путін Трампу, влаштують самого Трампа, тому що він же був, звик був бути мачо в геополітиці, звик бути таким сильним, а далі ж воно може так статися, що Трамп отримає такі вимоги від Путіна, що якщо він їх прийме, то тоді він буде слабким, і Трамп може на це не піти.
І тоді, після оцих от спроб вирішити війну за один день, тому що варто лише перестати стріляти, і війна, війна ж завершиться, ми ж це знаємо давно. І от тоді може статися так, що Трамп буде так само надавати допомогу Україні, і так само буде допомога така, що війна знову затягнеться. Я одразу скажу, що я не в захваті ні від першого сценарію, ні від другого сценарію. Ну, зрозуміло, чому я не в захваті від першого сценарію, а от від другого я вважаю, що, е, знаєте, для України втягуватись у виснажливу війну з Російською Федерацією – це не найкращий сценарій. Не найкращий.
Але іншого немає.
Хоча би тому, що у нас...
Але в нас іншого немає.
Е, я не погоджуюсь. Я вважаю, що Україна має розуміти, щоб відновити кордони дев'яносто першого року, до цього можна йти не отак от, знаєте, взяли і почали війну і поступово витиснили Росію. Якщо ми подивимося історію, наприклад, протистояння в часи Холодної війни, яка була між Заходом і радянською системою, то багато країн виграли цю холодну війну. Ну, наприклад, Німеччина, яка була роз'єднана, але ніколи не визнавала, що вона роз'єднана. Але в результаті ж Німеччина виграла холодну війну. Виграла через надзвичайно складні, ну я би не сказав компроміси, я би сказав зміну стратегії, коли вони погоджувались нібито з роз'єднанням, але з результату досягли того, що вони стали об'єднані.
Сергію, але зараз в цей, Сергію, в цей момент в наші, наші глядачі скажуть, що Сергій з Романом виглядають приблизно як песиміст і оптиміст з тою напівпорожньою шклянкою.
Або, наприклад, або, наприклад,
Ви поки бачите позитив в тому, що роздерта російським окупантом Німеччина врешті-решт об'єдналася, тобто ви кажете, шклянка напівповна, а я вам як песиміст кажу, ні, шклянка напівпорожня, бо тому що скільки років пройшло між Північною і Південною Кореєю. Я думаю, що найближчих сто років теж нічого об'єднавчого там не світить на Корейському півострові. От вам і песимістичний погляд на ваш сценарій.
ну, знаєте, взагалі говорити в Україні зараз щось е, таке пряме, якесь от складне, дуже невдячна справа. От я вам скажу про Корею. Якщо ви поспілкуєтесь з корейцями, з південними корейцями, зрозуміло, не з північними корейцями, і спитаєте, чи виграли вони, чи програли, вони скажуть, що вони виграли. Я вам більше того скажу. Де була Корея в п'ятдесятих, шістдесятих роках, коли це було, ну, я на корейці на мене не образяться, бо вони це знають. Це була неграмотна країна. І де вона є зараз? Коли буквально за одне покоління Корея стала одною з найпередовіших країн світу. Знаєте, за рахунок чого? За рахунок того, що вона стала дуже цікавою для Заходу, який на прикладі Південної Кореї хотів показати різницю, що таке комунізм і що таке капіталізм.
А якою ціною?
І в результаті в Кореї зайшли величезні інвестиції, технології. Само собою, сама Корея дуже довго боролася над внутрішньою кризою, над реформами.
Добре.
І зараз результати Корея, Південна Корея, одна з найпередовіших країн світу.
Стоп, але це якою ціною?
Поки що вона не об'єднана.
Це не Корея, це пів Кореї.
Але сказати, що вона програла, я теж не можу сказати.
Ну, Сергію, але це не Корея, а пів Кореї. Це не весь корейський народ, а пів корейського народу. Це, в принципі, той самий варіант зимової війни, коли е, е, союзнички Гітлера е, в Совєтський Союз і всі русські і совєтські люди пішли на Фінляндію. Фінляндія не програла, не виграла, але втратила території. Да, Фінляндія одна з найцивілізованіших країн, та ще й в країн НАТО тепер. Ну і що, але якою ціною, як кажуть в Карелії?
От, власне, ви підтвердили щойно, от що, що я і говорю. Я ж не кажу, що виграла Фінляндія або виграла Південна Корея. Я сказав, що вона не програла. Я сказав про Німеччину, що вона виграла, тому що в результаті вона об'єдналась і стала одною з найсильніших країн світу і точно Європи. А от такі країни, як Фінляндія чи Корея, не програли. Оце ключове слово, не програли. А я скажу більше, а якби вони програли, якби, наприклад, що одна країна, що інша, не маю на увазі Фінляндія і Корея, втягнулися у виснажливу війну. От де б вони були? Якби це тривало там десять років, п'ятнадцять років.
Добре, от зараз, Сергій, зараз от хтось нас нашу розмову слухає і малює собі цю картину. Отже, Україна не програла. Просто в Україні немає майже двадцять відсотків територій. Україна погодилася, що Росія анексувала Донецьку, Луганську частину Херсонської області і Крим. Та? І стрімко гар...
Що це ви таке кажете? Я сказав, що треба погоджуватись з цим? Ні, ми з цим не маємо погоджуватись.
Ні, я...
Ми категорично ми не маємо з цим погоджуватись. Я просто кажу, що, можливо, відновлювати територію дев'яносто першого року доведеться не одразу, не так швидко, як нам би хотілося. Але те, що ми не маємо з цим погоджуватись, ну, я думаю, це абсолютно зрозуміло. Більше того, це буде підстава далі говорити з нашими союзниками на Заході, що ні в якому разі не можна скасовувати жодних санкцій проти Російської Федерації. Більше того, їх треба посилювати. Більше того, треба припинити оцю ганебну історію, коли ми бачимо в російській зброї деталі західних виробників. Ну це ж взагалі нікуди не, не йде. Так от якраз окупація, тимчасова окупація Росії наших територій – це підстава говорити про те, що це не може бути, і далі санкції мають тривати. Навіть якщо теоретично Трампу вдасться якось, ну я не сказав припинити, і не можна це сказати, а дещо зупинити гарячу фазу конфлікту.
Mm.
Навіть в тому разі санкції проти Російської Федерації мають тривати. І окупація, тимчасова окупація українських територій – це безумовно підстава.
Про деякі зміни настроїв і небезпеки на європейському континенті поговоримо, але фіналізуємо просто зараз оцей е, джерело проблем. Бо джерело проблем – це Трамп прийде, дурдом наведе. І от в цьому випадку про сталу демократію, про виборців. До речі, українська діаспора, яка з діда-прадіда завжди за республіканців в більшості голосувала в США. Тут з'явився Трамп і вся оця катавасія, і стоїть питання про американського виборця. Освіченого, поінформованого, в демократичній країні, де ну, просто практики зайшли вже навіть, можна сказати, в традиції практики виборчої демократії. А раптом в лідери вибивається людина, яку Ну, яку, на, на мій погляд, я не знаю, може зараз е, Сергій скаже свої асоціації, але мені так виглядає, що Трамп – це такий собі гібрид Наташі Вітренко із Жириновським, які цілий вечір жерли Орбана під майонезом.
Я навіть боюсь заглибитись в глибину цієї абсолютно, напевно, точної метафори. Страшно мені самому стало, але можу сказати точно про будь-якого виборця. Будь-якого. Ти розумієш, от демократія має одну природжену хворобу – це популізм. Будь-яка демократія страждає. Це от вона народилася, демократія, от така, як вона є, і вона завжди має цю природжену хворобу, незалежно від того, наскільки освічені виборці. Хоча, безумовно, освіта дуже серйозно впливає на те, щоб боротися проти хвороби. Це один з таких е, потужних вакцин проти популізму. Але популізм є в кожній демократичній країні. На жаль. У Франції він такий соціалістичним присмаком, наприклад. В Україні ми прекрасно знаємо, з яким він присмаком ми це бачимо. Наприклад, там, я не знаю, у Німеччині він трохи з правим присмаком. А от у Сполучених Штатах популізм такий. А саме, давайте будемо відокремлюватись від світу, у нас тут в Америці всього вистачає, і ми тут самі по собі. Ну це ж насправді ілюзія, тому що Сполучені Штати залежні геополітично від світу. Ну хоча б тому, що долар – це світова валюта. Хоча б тому, що втративши позицію у світі, Сполучені Штати самі дуже сильно програють, і економічно, і по-всякому. Але популізм же він же не про логіку. Він же про це відчуття, що стане різко краще, якщо зробити якусь дурницю. І це правда про французького виборця, про німецького виборця, про українського виборця і про американського виборця. Інша річ, що деякі демократії мають потужний імунітет проти популізму. Ну, це, наприклад, інституції. Ну, згадайте, от початок приходу першого Трампа до влади. Він же теж дурниці казав під час виборчої кампанії, а потім інституції його так скоригували, вичистили проросійське оточення навколо нього, Конгрес зіграв свою роль. А от інституції – це потужний такий імунітет проти популізму. А друге – це, безумовно, освіта виборців. Але навіть коли є імунітет, то це ще не означає, що це є гарантія від того, що суспільство не захворіє.
Ну, правильно, грипами і ковідом доведена теза тільки в масштабах геополітики. В Європі, в Європі якісь дивні речі робляться. Я маю на увазі м- колишній генерал НАТО. Людина, за яку проголосували всі чехи. Пан Павел знайшов вісімсот тисяч набоїв для Збройних сил України, коли всі решта розвели руками і сказали, ну не, не встигаємо ми вам той мільйон навіть виготовити, не то що поставити. І тут раптом ми чуємо, що Чехія на урядовому рівні перегляне ставлення до українців, в тому числі тим, яким дали прихисток, і допомогу переглянуть, і всі інші речі. І так виглядає, що ну, десь факапнулися з Києва. Я не, не можу зрозуміти, чому раптом такі різкі настрої змінені в Празі. Що наші натворили?
Та ні, я думаю, що ставлення до наших всюди в Європі буде дуже добре. Тому що Європа потерпає від демографічної кризи, а наші інтегруються в Європи, в європейське суспільство значно краще, ніж е, мігранти з Близького Сходу, скажімо так. Більше того, як правило, це люди, які йдуть на роботу, вчать мови. Тобто я, наприклад, не знаю жодної країни Європи, де були б проблеми з нашими. Те, що в окремих країнах Європи дискутують, як зміняти закони по відношенню до цих мігрантів, ну це безумовно, ну а як же, вони ж не можуть бути статичними. Але, наприклад, знову таки, от в Польщі ті, ті гроші, які наші заробили і привезли, переважають, ніж ту допомогу, яку вони отримали від польської держави.
А де в нас небезпеки є, Сергію? От в Польщі зараз нам на, на принципі, що будуть ще на місяць продовжувати блокаду всього польсько-українського кордону, роз, українофобія зростає, її розкручують, і вона майстерно лягає на поживний ґрунт. Вже це, з кожним днем таких випадків більше. Бачимо, що в деяких країнах теж оце переглядають, щоб витіснити, ну, десь бракує мігрантів, а десь їх хочуть витіснити. Ну і, і ще одне питання до Сергія, бо є Сергій, а є Сережа. Так от Сережа Лещенко колись озвучив позицію української влади. Припиніть їх фінансувати, хай вертаються сюди, навіть якщо їм хату розбомбили ракетами. От така була позиція радника, радника, радників. І от в цьому випадку, чи це є кумулятивний ефект саме такого ідіотизму?
Найбільше, ем, як це м'якше сказати, несприйнятна політика по відношенню до українських мігрантів в Європі йде від української держави.
Та кажіть, як є.
Саме через такі висловлювання. Не від місцевих урядів. Місцеві уряди допомагають українцям. Ну, по-перше, тому сприяють закони, закони, які є в Європі до мігрантів. А по-друге, європейці зацікавлені в вирішенні демографічної ситуації за рахунок українців. Давайте назвемо це прямим чином. І вони їх цілком влаштовують.
Так?
І, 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 звісно, вони зацікавлені в тому, щоб ці мігранти залишалися. І тут немає ніяких навіть сумнівів щодо цього. Але питання в тому, чи Україна зацікавлена в тому, щоб українські мігранти залишалися в Європі. І отут я знав, ставлю, як от ти любиш казати, знак питання. Чому? Тому що, з одного боку, безумовно, ми всі зацікавлені в тому, щоб українці повернулись в Україну. Ну, безумовно, ну як же можна бути проти цього? Але, з іншого боку, ну, поки цього не сталося, не можна їх відсікати. Категорично не можна, тому що вони живі лобісти наших інтересів. Вони, от ми завжди скаржимося, от, мовляв, от Ізраїлю добре. Чому? Тому що у них такі, знаєте, лобійські потужності. В будь-якій країні лобі Ізраїля працює, і вони допом... вони лобіюють інтереси в інтересах Ізраїлю. А от в українців такого немає.
Але ж українська діаспора, ну, як мінімум, не менше, ніж ізраїльська. В чому питання? Чому не можна зробити лобістські структури, розбудувати громадські організації, зрештою розвідку серед наших мігрантів, які будуть лобіювати інтереси України? Але для цього їх не треба відштовхувати, з ними треба працювати.
Оце, оце я називаю логічними питаннями, які полетіли десь там в, в центр Києва від е, Сергія Тарана. Це логічні питання, і, бо, бо тепер вірш на, е, повністю відповідає дійсності нашого цвіту по всьому світу. Реально, на цьому моменті ставимо три крапки. Дивіться, я зараз буду гратися в Бога Шиву. Тобто одна рука буде показувати туди. Там от всі ресурси, на які ви підпишетесь і будете слухати Сергія Тарана багато. Та хоч двадцять чотири години на добу. І оця рука показує, де ви підписуєтесь і будете знати більше, бачити далі, бо це еф ем Галичина Аналітика. Сергію Тарану ми кажемо дякую, до нових зустрічей.